Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Учні загальноосвітньої спеціалізованої школи №16 охоче беруть участь у різних проектах з німецької мови. 16 з них отримали міжнародний сертифікат на поглиблене вивчення іноземної мови.
Недавно приймала участь в проєкті Гьоте інституту. Показала добрий результат, відмінний результат, 72 бали з 80 набрала.
Гості з Німеччини ознайомилися з діяльністю школи, вчителі якої є постійними учасниками семінарів Гете-інституту. 9 з них пройшли стажування, курси підвищення кваліфікації в Німеччині. Представники делегації сподіваються і надалі тісно співпрацювати з освітянами регіону.
Und ich hoffe halt, dass wir hier jetzt noch ein bisschen was sehen von der Schule.
Я надеюсь, что мы еще много интересного узнаем о школе. Нас это очень интересует.
Und ich freue mich halt einfach, so das Leben hier kennenzulernen und mal zu sehen, wie hier so eine Schule abläuft.
И я хотел бы просто-напросто узнать, как устроена жизнь в Житомире.
А ще представники делегації вражені гостинністю житомирян. Сподобалось як місто, так і його жителі. Іноземцям кортіло більше дізнатися про нашу націю.
Zu meinem Heimatland.
И, конечно же, я хотел бы определить эту разницу по отношению к родной стране.
Die Lebensart.
Образ жизни.
Und dass ich mit den Menschen hier in Kontakt komme.
И я хотел бы найти контакт к людям.
Таким гостям раді і учні, і вчителі, адже під час живого спілкування з іноземцями відбувається не лише обмін досвіду, а й тісна взаємодія з народом, який пов'язаний з нами ще й історично.